Нам фізично погано.
Але лише після відповідної відповіді.
Від цієї людини залежить наше із вами майбутнє. Дивимось на тих, хто зриває економічну реформу. Це Олег Гіляка. Він член конкурсної комісії на голову БЕБ від Мінекономіки. І він, вочевидь, вас зневажає. Бо йому норм, що Україна втрачає по 800 мільярдів гривень на рік. Тому він блокує конкурс на голову Бюро економічної безпеки, бо так сказали в офісі президента. Про цей тиск заявляє депутат Ярослав Железняк. Хто такий Гіляка? Він доцент Харківської юрки, має кілька посад в Національній академії правових наук, але його тема цифровізація, ну тобто з податками і БЕБ взагалі нічого спільного. Таке враження, що Гіляка весільний юрист, який просто робить так, як сказали. Раніше його вже підсовували в комісію на голову НАЗК, як запасного, але все ж такий єсмен – це загроза для будь-якої інституції. Бо якщо ти науковець і юрист, але працюєш по команді зверху, тебе не можна допускати до чогось важливого ні у політиці, ні у науці. І в майбутньому він цей допуск втратить. Ну а поки Гіляка готовий покривати чорну економіку під гаслом захисту держави.
Ми, як громадяни України, в першу чергу зацікавлені в національних інтересах.